Так як ми сімейний центр, то ми запропонували інтелектуальні ігри – монополію, ерудит, доміно, шахи. Нам дуже сподобалася ідея розмістити їх у центрі фонтану. Не тільки щоб дітям було весело, а щоб і дорослим, і наша молодь, щоб трошки підключалась до цього. Зараз ми робимо майстер-клас із великодніх пряників у вигляді яйця. Також ми зробили зону для дітей. Якщо буде батькам трошки важкувато, можна буде залишити, щоб батьки трошки відпочили так само. І для дорослих, і для дітей дуже весела гра «Твістер». Мені здається, що діткам буде весело в неї пограти. І у нас багато, наша ярмарка, ось вони також готували багато сувенірів для гостей свята. І ми приготували дуже багато всього, навіть взяли і конструктори і так далі, що якщо дітям буде вже зовсім сумно, то ми обов'язково знайдемо, чим їм зайнятися. Наш девіз – це батькам відпочинок, а дитині задоволення і розвиток. Сьогодні плануємо бути до 16-ї години. Завтра ми будемо не тут, а у гідропарку. Також плануємо робити майстер-класи різні, плануємо нашу виставку, ярмарок зробити і плануємо розваги так само організувати.
Мені сподобалось кружитись на самольотах.
Ти вже кружляв.
Я на всьому хочу покататись.
Ми ще тут під снігом намагалися їх роздобути, але ніяк не вдавалось. Тому будемо щотижня старатися приходити, звичайно. Головне, щоб погода нас не підводила, а так чудово. В принципі, в Житомирі не так багато місць, де можна просто відпочити.
Додати трошки атракціонів, яких сучасніших. Ну, а так все, в принципі, для свого віку воно відповідає якби своїм всім нормам.
На території парків запустилося в дію 23 атракціони.
Очікуємо дійсно, мабуть, відвідувачів загалом в основному маленьких, але дуже будемо бачити раді молодь. Плануємо трошечки продовжити активний робочий день. Атракціони будуть працювати дитячі з 11 до 8 години вечора, а дорослі плануємо хоча б до 21. Якщо буде можливість освітлення і погодні умови, то будемо навіть до 22-ї, для того, щоб наша молодь могла відпочити комфортно. І очікуємо відвідувачів як у парку, так і у гідропарку. Нові дитячі локації для маленьких відвідувачів будуть, в принципі, організовуватись дуже часто. Маємо бажання залучати аніматорів, можливо, долучаться до нас громадські організації, які мають бажання відпочити у нас у парку і залучити своїх відвідувачів до себе ж також до свята.